Угадайте, хто? Козероги. Тож, з першого по десяте листопада початок місяця активує фінансові та партнерські питання, дає енергію для переговорів та угод, але, можливо, створювати, будуть створюватись непередбачувані ситуації. Допомагає, буде допомога реалізувати складні плани та стратегічні проекти. Уникайте фінансових ризиків, знову ж таки, ілюзій у партнерстві. Стратегічне планування ресурсів, довіра у партнерстві. З одинадцятого по двадцяте листопада створення стабільного фону для розвитку спільних проєктів та фінансових угод. Попередження про перевірку довіри та реальної цінності партнерських ресурсів. Вдалий час для підписання контрактів, обговорення фінансів і довгострокових домовленостей. двадцять першого по тридцяте листопада фінал місяця може принести несподіванки, стабілізація партнерських відносин та стабілізація фінансового становища. Ключ гармонії у партнерстві та фінансах через мудрі рішення та баланс між свободою і відповідальністю. Рунічний прогноз. Руна Єра, Феху Беркана. Отримання плоду праці, стабільність, відновлення. Я керую, мантра, я керую своїми ресурсами та партнерством з мудрістю та обачністю. Карта символон. Партнери, двоє людей. Символ взаємної підтримки, довіри та балансу. Місяць підкреслює успіх, приходить через чесність та взаємодопомогу у стосунках. Гороскоп здоров'я. Стрес у партнерських та фінансових питаннях може відобразитись на низі, на низі спини та тазі та нирках. Рекомендовано масаж попереку, розтяжка, йога для гнучкості хребта. Середня, середина місяця – увага до харчування та водного балансу. Кінець місяця – відновлювальні процедури, ароматерапія з лавандою або сандалом. Гороскоп снів. Сни можуть символізувати партнерство, гроші, ресурси та баланс. Вони допомагають зрозуміти, з ким та на яких умовах варто будувати відносини. Дати пророчих снів п'яте, сімнадцяте, двадцять восьме. Ну, чи плюс-мінус день. Масажні рекомендації. Баланс партнерства, поперек, це масаж попереку, ног, плечового поясу. Ефірні олії, лаванда, сандал. Дати дні сили для масажу – це третє, дванадцяте, двадцять четверте. Дякую, козероги. Запрошую на гру в свій салон М ARTA масаж і депіляція в високому миті, якщо ви десь близько. А якщо ні, то можете записуватися в онлайні через мій сайт. Дякую велике. Гарного листопада!